Затвердив новий порядок консультації влади з громадськістю і видав положення про створення при облдержадміністраціях громадських рад, які замінять подібні громадські колегії. В постанові прописано багато повноважень громадської ради, а саме участь у державних справах, контроль за виконанням влади своїх обов'язків та можливість вносити пропозиції щодо вирішення суспільно важливих питань. В нашій області сімдесят дві недержавні інституції, а це громадські, релігійні, благодійні організації та професійні спілки, які виявили бажання приймати участь в роботі громадської ради і висунули своїх кандидатів.
В умовах, коли протистояння та політичні війни поступаються місцем конструктивної співпраці влади та громадськості, ми отримаємо унікальну можливість спільними зусиллями знайти та формулу взаємодії, яка створить ефективний механізм реалізації конституційного права громадян на участь в управлінні державними справами. Сподіваюсь, що таким дієвим механізмом і стане новостворена громадська рада. У форму неї комісія або робочої групи, як уже визначитесь ви після створення громадської ради, по напрямках не лише контролюватиме діяльність влади, але й вноситимуть корисні пропозиції по реформуванню багатьох сфер суспільно-політичного та соціально-економічного життя нашої області.
Одним з питань установчих зборів був звіт про роботу громадської колегії, яка працювала при облдержадміністрації два останні роки. До неї входило сімнадцять представників від різних громадських та благодійних організацій, але самі члени громадської колегії висловили незадоволення власною роботою, адже частину прийнятих колегією рішень так і не реалізували, а останній рік колегія взагалі майже не працювала. Колишні члени колегії аналізували причину такого провалу і висловили сподівання, що громадська рада буде дієвішою і її робота принесе кращі результати.
У дві тисячі десятому року, році новий, скажімо, пройшли вибори, нові призначення в апарат адміністрації. І, скажімо, півроку, скажімо, ефективно ця рада не працювала. Я беру цей гріх на душу, тому що, ну, самі знають, що таке велика перебудова, не до громадськості, потрібно було, щоб все устаканилося у владі. На сьогоднішній день я вбачаю так, що вже при владі все вже зрозуміло, все вже устаканилось. Ми повинні працювати далі і надати, скажімо, оцінку діяльності тій громадській колегії і по можливості створити дійсно діючий нормально громадський орган, котрий зможе сьогодні працювати згідно нової постанови.
Я надеюсь на то, что нам в этот раз повезет больше, чем в прошлое громадской коллегии. Проблем будет много. Вы не думайте, что с нами будут хотеть работать.
Несмотря на то, что нынешнее правительство принимает новое законодательство, которое позволяет нам, как гражданам, как громадским деятелям, собирать информацию, требовать информацию и ставить чиновника в позицию ответственности по даче этой информации, по соблюдению сроков и так далее. Не обольщайтесь, все останется по-старому. Все будет зависеть от того, кто будет в руководстве громадской рады, как он будет работать с администрацией.
Учасники зборів проголосували за включення до кількісного складу громадської ради всіх, хто дотримався процедури реєстрації документів і виявив бажання увійти до ради, а це сімдесят два представники від різних громадських інституцій. Наступне засідання громадської ради відбудеться шістнадцятого лютого, і вже тоді буде обрано голову новоствореної ради, а також буде вирішено ряд організаційних питань, таких як регламент, галузевий напрямок роботи кожного члена ради та інше. До першого засідання громадської ради лишився майже місяць. За цей час бажаючі можуть познайомитися з кандидатами на посаду голови ради, аби це місце зайняла гідна людина.